Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Автівки, які є сьогодні в нашій наявності, autotrade крапка cars крапка ua. Ось у нас, друзі, сайт. Так, одна людина дивиться, напишіть, чи є звук, бо тому що п'ять хвилин тому пробував зайти в ефір і не було звуку. Так, і будемо розпочинати. Напишіть, чи є звук, чи чітко видно. Так, є, супер. Отже, автівки, які є на сьогоднішній день в нашій наявності, на нашому сайті autotrade крапка cars крапка ua є автомобілі, які є в дорозі, але, звичайно, що є, що є, власне, вже сьогодні на нашому сайті ті, які є в наявності. Є ще в дорозі, які їдуть, але є ті, що ви можете вже сьогодні приїхати оглянути. Почну з першого варіанту. Це, друзі, ось Renault Megane, Універсал. В принципі, досить непогана автівка, голландська. Звичайно, що можна і дешевше привезти. Є в нас закуплені з Франції. Вони, звичайно, що трошки в гірших станах будуть приїжджати. Але це голландська машина на ледах, хто шукає універсал, дванадцять шістсот на старті ціна, сертифікат є, поторгуватись. Машинка має один косметичний підкрас, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. В принципі, хороша комплектація, один і п'ять дизель, так, вісімдесят один кіловат. Для себе, хто шукає, в принципі, саме буде то. На титанових дисках хороша резина, ну, я вважаю, універсал, а чому б і ні. Для себе саме воно. Е, так, наступне це є Passat, чотири косметичних підкраси, п'ятнадцять шістсот вартує, два і нуль, механіка, але пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів теж. Ну, кому не, не є стратегічно важливо саме е, підкраси, малий пробіг, е, оптика звичайна. Passat е, в варіації Універсал е, і комплектація Comfort Line. Титанові диски, хороша резина, п'ятнадцять чотириста приїхати купити. Є сертифікат, теж, а чому б і ні. Наступна, що в нас тут є, це є версія Joy. Е, так, е, версія Joy, зараз покажу. Octavia, в принципі, е, третій місяць сімнадцятого року, але ви бачите, що це не є еф ел, тобто вона стане шістнадцятим роком. Дуже класна комплектація, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна даного, даної автівки, два косметичних підкраса, версія Joy, автомат один і шість, вісімдесят один кіловат. Ось як виглядає машинка, зараз відкрию, покажу. Досить цікаво. Не знаю, чи це все так передасть. Машина досить і досить в хорошій комплектації, великий монітор, підігріви, електропривід кришки багажника. Ну, все на своїх місцях. тринадцять дев'ятсот, хороший пробіг, я вважаю, за сто вісімдесят сім тисяч пробігу на автоматі взяти хорошу шкоду в класній комплектації, на топовій оптиці, а чому б і ні. Наступне, друзі. Так, а що у нас тут? А тут треба глянути, що у нас це є. А, це двохлітрова. Двохлітрова шкода, шістнадцять п'ятсот, машинка без жодного підкрасу. два і нуль, автомат, двісті тринадцять тисяч пробігу. Для себе теж. Машина ідеальний має стан. Так, що у нас тут? У нас тут, бачите, салон комбінований, великий, великий монітор, двісті, навіть двісті дванадцять тисяч пробігу, електро, е, криш, електропривід кришки багажника, стайл, класні титанові диски, нова резина, бачите, так, нова резина, двохлітрова шкода, хто шукає, до речі, у нас на сьогоднішній день залишилось тільки дві шкоди, ось таких Октавії. Третя, третя в сусіда, четверта, яка була ще минулого тижня, вже катається в Києві. Людина приїхала і теж вагалася, чи взяти дванадцятий рік, перепрошую, двадцятий рік, чи взяти оцей кінець вісімнадцятого року. Е, там переважав рік, але тут переважав е, стан, стан автівки. Бо, в принципі, от запрошую любих фахівців для огляду одної, другої, третьої. Можете сміло приїжджати, оглядати. Ви тут нюансів не знайдете.
Е, наступна машинка, друзі. Я вважаю, що це сама низька ціна в Україні на сьогоднішній день на лед оптиці, можете перевірити. тринадцять вісімсот, автівка не фарбована. Автівка має, напевно, що вона дев'ятнадцятого року. Зараз гляну. вісімнадцятий. Вона, напевно, так, вона вісімнадцятого року, але вона на кондиціонері. двісті сорок тисяч пробігу, не фарбована. Так, вісімнадцятий рік, тринадцять вісімсот. М, Так, два комплекти резини, лед оптика, вісімдесят п'ять кіловат. Ну, покажіть мені за тринадцять вісім. До речі, двісті сорок тисяч пробігу, але зроблене велике Т О. Нова, бачите, нова резина літо, зима теж досить непогана. Оригінальні ковпаки. тринадцять вісім приїхати купити. Велике Т О зроблене, ремінь Г Р М, помпа замінена. До речі, гляну, чи це вісімнадцятий, чи це дев'ятнадцятий рік. Якщо чесно, не пам'ятаю. Ні, це вісімнадцятий рік, шостий місяць. На кондиціонері, правда, але є підігрів сидінь. Приїхати і купити. тринадцять вісім, можна ще й поторгуватися. Так, ну ось тут ще є лялечки. Давайте ось тих. Е, отже, Кадік, дехто написав славнозвісний, Максі. Зараз ціну опустив, значить чотирнадцять двісті, щоб віддати двісті двадцять шість тисяч пробігу. В принципі, поки машина ще не знайшла нового власника, автівка працює, е, при нашому благодійному фонді «Гілка Оливи». І бачите, вона навіть не помита, бо тому що перевозить гуманітарну допомогу практично кожен день. Ну, якось так. Е, чотирнадцять двісті за Максі-базу, оригінальний пасажир, клімат, е, підігрів сидінь є. В принципі, е, машинка досить, досить непогана. Написали, що зла-, славнозвісна під відео. Цю машину оглядали, просто не купили, тому що є підкраси. Звична річ, машина, е, в принципі, е, в принципі, є, е, будемо так казати, комерційною, і в Європі такі автівки використовуються, е, не стільки в приватних цілях, скільки в комерції. Тому якось так. Але чесно, докупив титана триста доларів, дав. Е, в принципі, що ще в нього хотіти? Досить, досить непогана машинка. Е, так, по цьому фокусі це один і шість бензин. Е, писали, що там двигун, щось там е, торохкоче чи ще щось. Нормально він працює, без зауважень. Автівка, в принципі, е, без жодного підкрасу, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Є Д Х О, це вже рестайл, одинадцятий рік, механіка. Проста машина з простим двигуном, сім сто п'ятдесят. Приїхати купити, звичайно, що легенький торг є теж присутній. Для себе це саме то. Що ще хочу сказати? Мотор тут не торохтить, працює ідеально. До речі, хотів записати відео. Слухаєш вухом, працює нормально, записує, ну дійсно воно якось передає так, що ніби є якесь тарахкотіння. Ну, фахівців запрошую оглянути цю машину, кого цікавить. В принципі, нічого тут, все працює, нема ніяких зауважень. Оце Ліф дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, тринадцятий рік, і є ще чорний. Цей стоїть, чорним їздить дружина. Хто був у мене на парковці, той бачив, в принципі, ціна мега і мега адекватна. Два комплекти резини. Хороший ліф тринадцятого року, двадцять четвірка, е, значить дев'ять поділок. Наступна це є Тігуан, двадцять дві тисячі, двадцять одна п'ятсот на віддачу. Це є сімнадцятий рік, два і нуль, автомат, без жодного підкрасу машинка, монопривід, ось така лялечка, хороша резина, двадцять одна п'ятсот, приїхати забрати. Теж приїжджайте, оглядайте, машинка з Італії. Наступне, наступна. Так, ось ця лялечка, це, якщо чесно, навіть сам не знаю, який це рік. дев'ятнадцятий рік. Е, так, згадав, дванадцять, е, так, перепрошую, чотирнадцять триста вартує ця машинка. Е, двісті чотирнадцять тисяч пробіга, можливо, навіть двісті дванадцять на титанах. один і шість, механіка. Ну, в принципі, теж досить, досить непогана. Має ось таку одну м'ятинку. Так, ось є ось така м'ятинка, але приїхали, побачили, купили без підкрасів машинка. чотирнадцять триста на ледах. Ну, хотів би, що скажете. Хотів би почути, що скажете. Так, що у нас тут? У нас тут кліматронік, підігрів. Все як належиться, два ключика. Та, в принципі, ідеальна машина. дев'ятнадцятий рік, приїхали, побачили, купили.
Резина практично нова. Так, сімнадцять каточки. чотирнадцять триста. Надійна механіка, дев'ятнадцятий рік. Е, так, е, ліфтбек. Єдиний, єдина шкода, яка не має ледів. Ну, мається на увазі на нашій площадці. Але це ліфтбек, це кінець вісімнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот на старті. Приїдете, поторгуємося. Машинка без підкрасів, комплектація середня, тут немає чогось такого аж ахті, хоча люди кажуть, бідна комплектація. Ну, автоскладування є, передні, задні е- стеклопідйомники є, парктроніки передні, задні є, титани є, підлокотник є, е- кліматронік є, мультикермо є, навігаційна система є. Ем, потім круїз-контроль, а що ще хотіти? лед оптика задня. Зараз покажу її, обійду. Ось така лялечка. Ну, а що ще хотіти за таку машинку? Досить містка. п'ятнадцять п'ятсот на старті, не фарбовано. Ну, все як, знаєте, все як, як, на, як для себе. Хороша резина. Я, до речі, нею недавно їздив до Луцька. Два дні назад був голольот і, в принципі, себе машинка досить, досить добре показує. двісті, двісті три тисячі кілометрів пробігу. двісті три тисячі. Автомат один і шість. Наступний, е, значить, це знову ВАГ, друзі, один і шість, автомат. Так, машинка має один косметичний підкрас, два комплекти резини, п'ятнадцять тисяч вартує, пробіг двісті двадцять три тисячі, можливо двісті двадцять шість, зараз гляну. Так, я тут трошечки з гаражів повиганяв їх. Як кажуть, нехай провіз. Ні, двісті двадцять дві. двісті двадцять дві тисячі, є неонова підсвіточка, є адаптивний. Коротше, бомбезна, бомбезна тачка за п'ятнадцять тисяч. Є хром. Так, електропривід кришки багажника немає. Є тільки система старт-стоп. Але два комплекти резини, вважаю, що досить-досить адекватно. Топова задня оптика і один косметичний підкрас, є фаркоп. Друзі, а що хотіти? п'ятнадцять штук. Так, хто не хоче рестайлову, кому дорого, в принципі, може взяти ось цю білу. До рестайлу і дешевше на тисячу сто доларів. Якось, друзі, так. Так, наступне.
Наступний показав Кодіак. Вчора, після вчора показав, тільки приїхала машинка, але її зразу затонували. В принципі, досить і досить адекватна ціна, двадцять п'ять вісімсот, на відео сказав двадцять шість вісімсот, і тут понеслася. Машина має підкраси, але монопривід, лед оптика, двадцять п'ять вісімсот, два і нуль, сто десять кіловат, автомат, хороший технічний стан, машина Голландія. Теж рекомендую до покупки, а чому би і ні? Чому б і ні? Для тих, кого, кому дорого, зайдіть, погляньте, щоб було на ледах. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Е, і, власне, гляньте, які ціни. двісті шість тисяч кілометрів пробігу. Так, е, наступна машинка. Так, це в нас є, це в нас є вісімнадцятий рік. Тут два косметичних підкраси, дуже класний колір. Магічно-бомбічний колір. До речі, люди приїжджали недавно з того самого Києва, зацінили цей колір, сказали, ніколи ще такого не бачили. І люди з Рівненщини теж оглядали, там дивились, купили інший автомобіль, але теж був досить і досить до вподоби. чотирнадцять чотириста за цю автівку, це є вісімнадцятий рік, це є один і шість, механіка, спортивний, спортивне кермо, спортивні сидіння. Так, може з цього боку покажу. А то сонце світить, так. Все в оригіналі. Друзі, музика, кантон. Правда, на кондиціонері, але стан нового автомобіля. І пробіг, так, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Мега класна машина, сімнадцять диски. Вважаю, що теж. Ну, зайдіть, гляньте, скільки такі автомобілі вартують. чотирнадцять чотириста вартує цей автомобіль, є сертифікат. Е, так, п'ятнадцять тисяч сто. Е, автівка дві тисячі вісімнадцятого року. Е, мега бомбічна комплектація. Це версія Style, лед оптика, механіка один і шість, але тут пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, е, комбінований салон, датчики мертвих зон. Просто, просто машина бом-, бомбезна. Електропривід кришки багажника і багато-багато інших плюшок, девайсів є в ці-, в цьому автомобілі. Машинка не фарбована, п'ятнадцять сто, її вартість. Приїхали, поторгувалися, якийсь там легенький торг, в принципі, може бути присутній. Ну, якось, друзі, так. Е, також на нашому сайті autotrade точка cars точка ua, зараз я ще раз покажу.
Так, тут у нас така малесенька вивіска. Ви можете зайти, поглянути на наш сайт. У нас є автомобілі, які в дорозі. І, власне, на, на нашому сайті ви можете їх придбати за зниженими цінами, а саме оплативши гроші вперед, яка машина приїхала, така приїхала, ми додали доставку, додали мито. І все, можемо самі доставити, можете самі забрати в Польщі. Автомобілі приходять або в Маріамполь, або в місто Бяла Подляска. Отже, є вибір по вагах. В принципі, по шкодах є на автоматі, є на механіці один і шість. По двохлітрових є тільки ось ця і ще одна стоїть в Бродах. Так, бо тому що в нас ще там, там ще є стоянка. І якщо ви бачите, я вчора закинув на YouTube канал Шкоду Октавію в кузові А п'ять двохлітрову за дев'ять тисяч доларів, а точніше вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І її тут немає, тому що в нас колись була стоянка до війни в місті Броди, і, в принципі, решта автомобілів знаходиться у, е, на цій же стоянці. Тому, якщо вас цікавлять автівки, можете сміло телефонувати, запитувати. Так, ось, друзі, показую мій номер телефону нуль дев'яносто сім три чотири шість нуль дев'ять тринадцять, автомобілі з Європи, Автотрейд, Cars точка ua. Переважна більшість у нас ваги – це Volkswagen, Шкода, Audi. Audi. Отже, отже, е, так, зараз чому блимають? Тому що вони так не блимають, це тільки на відео вони блимають ось так. Я бачу, тобто оком ми бачимо, що воно не блимає, а на відео, власне, є присутні, що вони ніби ось так моргають. Е, ну, така передача. Отже, це те, те саме, знаєте, коли слухаєте двигун, воно виглядає, що він тарахкоче, і він працює якось нерівномірно, але по факту він працює досить, досить ідеально. Так само і по ледах. Бачите, вони мигають, але по факту воно все нічого не відбувається. Так, почитаю ваші коментарі, що кого цікавить, друзі. Так, для чого Кодіак тонували? Для того, щоб е, придати вигляду автомобілю, тому що я особисто, от мені не подобається, бачите, от німецькі автомобілі, вони є, вони є притоновані. І десь, якщо машинка є не затонована, десь не притонована, це такий, знаєте, вигляд є, що ти їдеш якби в акваріумі.
Е, ось, наприклад, навіть той же самий Ford Mondeo, він, друзі, він, друзі, має таке заводське тонування. Е, а ось уже Ліф, то, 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 вже, то вже акваріум. То вже акваріум, і ти, знаєте, їдеш. Ну, і мені більше подобається, коли є легке тонування. Так само, от практично ось навіть оцей седан, та, або ліфтбек, або хетчбек, як хто називає, він теж має заводське притонування. Так, читаю далі, що ви пишете. Звук є. Дякую за хороші автомобілі. Так. Е, Саша, коли Тесла буде у вас? Тесла буде. Е, до речі, Тесла, хто бачив в групі, е, значить, це досить цікава Тесла. Е, перформанс. Е, що хотів би сказати по цій Теслі, двадцять перший рік. Е, ціна буде за сорок тисяч, тут вже в Україні, але е, три і три секунди до ста. Е, п'ятсот чотирнадцять кінських сил. Я думаю, що буде досить, досить хороший контент, контент для мого YouTube каналу, або, можливо, навіть для майбутнього власника. Якось так. Так. Електрику плануємо завозити. Так, все ок, і більше тут нічого так немає. Електрику плануємо завозити, тому що дружина катається на Ліфове. В принципі, вона ще є електрогольф, він знаходиться в місті Броди. Там у нас, отже, давайте так, що є в місті Броди. У нас є електрогольф, у нас є гольф в хетчбеку двохлітровий, в нас є Octavia А п'ять, в нас є, так, що у нас ще є? Ford Focus один і шість, нефарбований, досить класна машина, просто бомбезна. Ну і, звичайно, ще є е, Меган в хетчбеку, Меган в хетчбеку і е, Мерседес, Мерседес Американ за шістнадцять п'ятсот, закинув на авторія. Кого цікавить, це автівка мого доброго друга, товариша. Е, їздить дружина і захотів продати шістнадцять тисяч, там навіть не п'ятсот, шістнадцять триста, якщо бути точним, шістнадцятий рік, це ел а. Кого цікавить, але Америка, можливо, навіть і зніму на свій YouTube канал. Отже, бачите, хороший кліренс, класно, от подобається мені Шкоди, просто. Е, Ну, саме то. Е, чому Шкоди? От я вам так. Е, класний стильний дизайн. Автомобіль простий, який себе, знаєте, зарекомендував. Можливо, це десь з дитинства це все тянеться, що Шкода, от мені Шкода завжди подобалась. Починаючи від перших Октавій і закінчуючи навіть А, е, Октавіями А вісім. Ну, класно дивляться, просто магічно, бомбічно. Комусь рестайлові якось ці в даному випадку еф ел, комусь подобаються, друзі, ось такі дорестайлові. Це йшли з дві тисячі тринадцятого по шістнадцятий рік. Якось, друзі, так. Чому саме в нас? Тому що в нас чесні автомобілі від чесного продавця. Якщо вас цікавлять автомобілі, зателефонували, приїхали. Якщо ви десь з інших областей, можемо вас зустріти, забрати з автобуса, поїзда. Привезли, оглянули, захотіли там, викликали фахівців, вони подивилися, якщо ні, підключимо діагностику, покажемо, розкажемо все, як належиться. Як належиться, дає два комплекти резини, звичайно, що додамо, це не без цього. Ну і, звичайно, показуємо файли з аукціону, кого цікавить, можуть, в принципі, теж, що, як і до чого, що було, щоб ви розуміли, що ми купляємо лізингові автомобілі, а лізингові автомобілі – це є автівки, які е, користувалися тільки одним власником і мають офіційний, офіційний, друзі, сервіс, що на сьогоднішній день немаловажно. Тобто автівка обслуговується все в офіціалах. Тому цікавлять, е, ВАГ-група, телефонуйте, друзі, запитуйте. Є реально на сьогоднішній день вибір. Ціни адекватні. Якщо хтось шукає дешевше, можемо привезти і ще дешевше. Хтось шукає скрученим пробігом, це не до нас. Це не до нас, ми таких не привозимо. Лише тільки чесні автомобілі від чесного продавця. Тому якось, друзі, так. Отже, з вами Степан, Автотрейд, Cars точка ua. Телефонуйте, друзі, запитуйте. Знімав для TikTok, знімаю і для YouTube, щоб ви бачили, що в нас є автомобілі в наявності, перевірені, доставляємо. До речі, якщо ви хочете забрати свою автівку, яку придбали для прикладу в Європі, у нас є свої евакуатори. Свої евакуатори ми можемо, в принципі, забрати з любої точки Європи. Якщо Бельгія, Голландія, Швейцарія, то в нас їздять партнери. Якщо Польща, Литва, ми своїми старими автовозами дві тисячі четвертих, шостих років їздимо і забираємо. Якось, друзі, так. Ну і, звичайно, якщо хочете прорахувати автомобіль на фірму, на фізичну особу, теж можете скидувати е, технічний паспорт, тобто бріф, і порахуємо вам. Тому, друзі, так, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.